Милі друзі, чи не здається вам, що цьогоріч похолоднішало значно раніше? Бюджетний пошук теплих речей розпочала із мережі магазинів «Конфіскат» в місті Одеса. Минулого разу приміряли безрукавки та пуховики, а тут розглядала у них рукавички і знайшла навіть шкіряні, декотрі є за знижками. Є досить гарні моделі, чудова якість, шкіра достатньо м'якенька. Багато подібних кращих і брендових можна знайти у мене в інстаграм-магазині ще з минулого сезону. Погортавши трохи вниз, пряме посилання лишу в описі під відео. На шкіряні рукавички розміри є не всі, адресу магазину лишу після відео, дочекайтеся і обов'язково пошукатимемо щось і в секондах, і також зазирнемо на ряди на базарі. Ну а тепер в тому магазині приміряємо декілька вкорочених варіантів хутряного одягу. Ну, а також у тому магазині «Конфіскат» приємно здивували цінники на капелюхи, теплі, зимові, з підкладинкою флісовою або із подвійного матеріалу, в складі яких є і вовна, і ангора. Повторюся, що ціни тут значно дешевші, ніж на майже такий самий товар у магазинах секонд-хенду, в смартсторах, наприклад. Дуже давно вже є стійки із новим товаром, якби супутнім, то там шапки і 500 і більше гривень можуть коштувати. Ну, а того разу був прохолодний достатньо день, і мою увагу привернули ось такі хутряні шубки. Матеріал штучний. Оця, що на манекені, мені сподобалося, що вона довжиною йде до середини бедра. Колір пісочний, світло-бежевий, як хочете назвіть. Ворс короткий, але на дотик достатньо таке скляне відчуття, вона не м'яка, немає підкладу і може бути теплою, так я думаю, гадаю, що тканина вітром не продувається. 2200 ціна. А таку модель з манекену я не примірятиму, того що на вішаках її не було, з манекену я не наважилася зняти. Але там було достатньо багато інших схожих моделей, як оця. Вона трохи коротша за ту, що на манекені, колір такий самий і хутро трохи м'якіше. Тобто синтетичні оці хутряні шубки, вони досить різні не тільки за кольорами, але і за якістю самого штучного хутра. Вироби не важкі, Приємні за кольорами, якісна металева фурнітура, хоч і не маркована, не хлипка, така не крихка, бачите, яке лекало завужується до стегна, достатньо просторий і цільноскроєний каптур, і доволі така зручна модель, як для автоледі теж згодиться, до широких штанів чи навіть суконь. І вони, ви знаєте, вони достатньо теплими здалися у приміщенні. Такі мохнаті були матові, не глянцеві за виблиском, і на камеру віддають зеленуватим кольором, але насправді це такий не темний коричневий колір. Ну, гадаю, якщо так відбивається на камеру хутро з якимось іншим відтінком, на відміну від цього, такого блакитного, то я б не купувала, того що навіть на сонці можуть видаватися кольори ось такими зеленими. А оцю блакитну ми з вами пізніше трошки приміряємо. Погортала ще декілька вішаків, оця під норочку теж була м'яка, непогана, але теж, бачите, з якимось зеленим відтінком. Не раджу такі купувати, вони можуть і на денному світлі відбиватися якось не натурально. Можна сказати, що у тому магазині досить широкий вибір таких укорочених моделей, є більш класичні на будь-який смак. Мені подобаються, звичайно ж, вільні. Всі вони легкі, це їхня перевага. От, але були моделі, які зовсім не сподобалися, я не всі знімала, того що є моделі, на мій смак, досить застарілі, і приміряти їх не хотілося. До примірки взяла оту блакитну з довгим ворсом. Вона досить мила за дизайном, але й на камеру видко, що ворс сиплеться, отже, добре треба роздивлятися, що лишається на вас, на вашому светрику чи маєчці після подібних виробів, адже це свідчить і про якість самого хутра.
Don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, about You hold me like you don't wanna break. I need some space.
Ну а далі ми вирушаємо на ваговий завіз у Smart Store. Там знахідок було на вазі небагато для того, щоб вам показати. Собі роздивлялася новенького такого боді у якості зимової білизни. Це набагато тепліше і зручніше, на мою думку, ніж звичайні маєчки. Вже того тижня знову підвищилися ціни на вагу на 60 гривень за кіло, на люкс на 90 гривень за кіло, ну а за ексклюзив я ще не питалася. У одного із покупців роздивлялася його знахідку. Це шкіряна, дуже якісна куртка-бомбер. Судячи з етикеток, вироблена нібито навмисно для пілотів. Колір найтемніший із коричневих, стан у неї майже як нова, дуже класна і заважила на 1200 гривень. У перепродажу на наших платформах така куртка коштує 5, 11 і 14 тисяч гривень в залежності від стану та наявності хутра.
Think about it, but you hold me like you don't wanna break. I need some space. Think about it, think about it. Maybe separate is better.
Дуже багато в магазині представлено дитячого товару, зокрема іграшок. Інколи я їх роздивляюся, чекаючи свою подругу, коли вона розрахується на касі.
Come back, you know my answer, my answer. Come back, you know my answer, my answer. Come back, you know my answer, my answer.
В Брітіш Мікс на люксі знахідок було небагато. Сподобалася ось така брошка за 250 гривень. Приємний був аромат від Versace, оцінили в 600, і це залишок, а знайти його можна значно дешевше, майже вдвічі у перепродажі. Також мені сподобався кашеміровий светр. Вказано було, що не менше емки, але тканина збіглася і він оверсайзив хіба що на маленьку есочку, заважив на 310 гривень. Повертаємося у Smart Store, але вже на люкс. Того дня ціна була 950 гривень за кілограм. І у перші холоди руки, звичайно ж, тягнуться до усього теплого і хутряного. Побачимо, що тут зустріли. Спочатку я досить довго роздивлялася маленький зручний гаманець із справжньої крокодилячої шкіри. Це було цікавим досвідом. Шкіра і з зворотнього боку відрізняється від звичайної тваринної шкіри. І зверху вона була така напівматова, абсолютно ніде не тронута, бо ті усі лусочки, вони надзвичайно тверді.
і не здатні травмуватися від звичайних царапин. Гаманець визначили на ексклюзив, заважив він дуже багато, зустріла також на ексклюзиві сумку, схожу на ту, що я знаходила вам на звичайній вазі у Брітіш Мікс і теж у дуже гарному стані. Далі вже мої руки потяглися до хутряної сумки великого розміру, вона м'яка, тепленька, співпала з кольором мого взуття та худі.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Ready, baby, when you need someone to cover you, no weather. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my answer, my answer. No, I won't come back, you know my
До речі, ці джинси цьогоріч я шукала на базарному ринку, тому що не могла знайти собі нічого тепленького і вдалого у секондах. Тож пішла до турецького виробництва, приміряла декілька моделей і обрала більше не за бажанням, а більше із вимог, щоб було м'яко і тепло. Обрала джинси коричневого кольору з еластаном в складі. Я приміряла небагато моделей, але усі їх мені продавчині нахвалювали. Та все ж таки після багатьох сумнівів, врешті-решт, я обрала ті, що мені були комфортні за відчуттями, видалися такими бархатно-теплими. Отакі чорні котонові досить мене зверху затисли, хоча нібито мій розмір. Були трошки закороткі, мені хотілося б більш розслабленого образу, невимушеного. І я зупинилася на коричневому ось такому варіанті із такими сивими потертостями, і вони мене дуже класно зігрівають, не влаштували хіба що звичайними замалими кишенями позаду. А так, дуже класні теплі джинси, як база.
Ось я приміряю видовжену хутряну кофтину як кардиганом, позаду вона трикотажна, підзбірана понизу, тобто вона позаду не обвисає так, як спереду. Досить вона затишно на тілі була, трикотажні рукави вільно тягнуться по оверсайзному худі, і мені теж сподобався такий варіант. Я його для себе не обрала, у мене достатньо усіляких кофтин, але перебувати у хутряних, м'якеньких, хоч і штучних тканинах було приємно тепло.
This just hurt me. Just think about it, think about it, but you hurt me.
Я поважила усі ті речі, вам показала, а вже на виході побачила ще цікавий хутряний варіант. Можна використовувати як килим на підлогу, а можна використовувати як накидку на диван. Отож, з надією на кращі знахідки та часи повертайтеся до мене усі живі й здорові.